C&A мікс дитячого одягу, міжсезоння. В лоті будуть речі як і на зараз, так і на весну. Ось така кофтинка, вона йде тоненька, в розмірі 9 років, 134 см, худі, 134, 140 см, 140 см, 110, 90, комбінезон в розмірі 174, 158, 158. Також в лоті будуть піжамки. Тут у нас іде комплект з штанами в розмірі 98. Ще один комплект в розмірі 140 см. Піжамні штани в розмірі 152, 152. Лосини в розмірі 164 см. Також в лоті будуть куртки і на зараз, і на весну. Тоненькі та теплі. Перша куртка в нас іде тепла в розмірі 164 см. Вона виглядає ось так. Наступна куртка йде в розмірі 158 см. Жилетка в розмірі 170 см. Теплий комбінезон в розмірі 80, всередині він йде на флісі, капюшон також на флісі. Тепла флісочка в розмірі 110 см. Комбінезон в розмірі 128 см. Тоненька весняна куртка в розмірі 146 см. Ще один комплект піжами в розмірі 176 см. Весняна куртка в розмірі 176 см. Також в лоті буде одяг на малюків. Також в лоті будуть різні аксесуари та білизна дитяча. Опи. Дитячі боді. Тут у нас ідуть светрики та кофтинки. Також в лоті будуть підштаники, різні лосини, більші розміри, дитячі повзунки, ось такий теплий кокон, ось такі маленькі тапці дитячі, рукавички. Тут у нас набір, тут іде шарф, рукавички та шапочка. Такий набір з хомутом та шапкою. Будуть такі варіанти ще в лоті. Ось така пов'язка, панамка. Тут будуть різні колготки та шкарпетки, ватка та ось такі годинники.